Порівняно з Маздою ця Honda просто ракета. Але якщо згадати, як було колись, то динаміка як у черепахи. 0-100 за 10,7 секунди, а максималка 170 км на годину. І це в машини з трьома моторами. А як щодо економічності? Ну, це ідеальна тема для нашого подкасту, бо я взагалі не уявляю, скільки вона їсть. За брошурою Honda 3,8 чогось там в режимі Low FC і 7,1 в режимі Extra High. Extra High що? Я буквально не маю жодного уявлення. Що я точно знаю, так це те, що в неї варіатор. Автовиробники фліртували з цією безступеневою трансмісією ще 30 років тому, і більшість досить швидко зрозуміла. Ідея може й цікава, але працює вона ніяк. Але Honda вирішила спробувати ще раз. І сюрприз, все ще не працює. Тиснеш на газ, 1,5-літровий бензиновий двигун починає верещати як скажений, і тільки потім, повільно-повільно, машина починає рухатись. Відчуття таке, ніби зчеплення просто пробуксовує, а звук з-під капота, ніби там знімають вестерн.